У нас сьогодні особливо важлива місія – поїхати зробити е, одну фотку, історію якої я розкажу трошки пізніше. І заодно ми можемо переконатися, чи наші сумки дійсно водостійкі, бо в нас з собою фотоапарат, дрон і все небо в хмарах, тому у нас наздоганяє потрошки дощ, та якраз перевіримо, чи вся техніка не змокне.
Ми взяли два нових смаки ізотоніка. В мене грейпфрут, а в тебе, Алін, який?
Якийсь iced tea? Щось таке.
Ice Tea, да, да. От, кстати, точно, я, я не міг зрозуміти, що це за смак. Він справді схожий на Ice Tea.
Да.
Він похожий на, на, на Нес- Nestle, Nestle.
Чай з лимоном. Ага.
Е, Оце робив такий от гадосну супер. Бо я, я ніколи не любив. е, Оце, оце просто усе ригає, скажімо так. Ізотонік має бути е, солодкуватий, але після нього не має злипатися в роті слюна, от якісь таке. м, Ну, не має бути. Тобто не, не, не має хотітися після нього ще пити. Оце, мені здається, номер два серед всіх чотирьох, які ми пробували. Спробуєш?
Добре. Тест. Це грейпфрут, це чай. Фу, це просто дуже огидне. Оцей чай, це прям...
Я все одно йому, я все одно йому даю номер два.
Ладно, я спробую цей. Блін, ну це сильно краще.
Да?
Це сильно краще, воно хоча б трошки кислувате, а це, не знаю, ніби якась мутна вода розведена з цукром.
Ага.
Ну, або рештки чаю, з яких залишилось просто дві столові ложки чаю, отакого Nestle з бутилки, його розвели з водою. Я, до речі, бачила в інтернеті, що можна самому робити ізотонік, можна буде затестити цю штуку. Там взагалі треба що, по-моєму, сіль, лимон і ще щось. У нас е, останній день ізотоніки е, в таких бутилках <laughs> від води, бо вже завтра має прийти посилка з нормальними е, пляшками. Ізотоніки ізотоніками, а головний напій ніхто не відміняв. У нас сьогодні спеціальне завдання поїхати на місце, де на нашому першому побаченні ми зробили своє перше спільне фото. Бо в нас двадцять четвертого в понеділок річниця, другий рік. І ми вирішили собі таке придумати, щоб щороку повторювати цей знімок. Для цього нам потрібен фотоапарат, дрон, штатив. Ми все з собою зібрали і їдемо.
Тож в нас сьогодні і не coffee ride, хоча ні, це coffee ride, бо кава теж була. Ладно, це coffee ride з додатковим завданням з зірочкою. Ми вже приїхали на місце, але ще не до кінця потемнішало, тому ми вирішили перечекати в піцерії, звісно. Ще півгодини і вже можна буде фоткати.
Вчора пішов дощ, тож ми швидко звернулись і поїхали додому.
Так, вчора дійсно пішов дощ, але головне завдання виконано. Цьогорічну фотографію зроблено.
Сьогодні ми їдемо в Декатлон, щоб купити деякі речики, бо в нас буде заїзд на сто п'ятдесят кілометрів, плюс а, ще два дні наступних ми будемо кататися. Тож зараз їдемо п'ятнадцять кілометрів в Декатлон.
У нас лишилася година до закриття Декатлону, і ми тут намагаємось летіти на всіх парах, щоб встигнути закупитись їжею, бо це святе, звісно.
Ще з таких новин. Сьогодні ми трішки обновилися і нам приїхали бутилочки, бідончики гарні. І мені ось така кормушечка. Ми добрались до Декатлону. Ось. Лишається щось сорок хвилин.
Ми передостатні відвідувачі.
Да.
Ми абсолютно залежні від Декатлону, ми сюди приїжджаємо, і нам подобається все на всі види спорту. Раніше ми тільки ходили в гори, і ми купляли купу всього для гір. Мені досі болить, що я купила е, штани для походу в гори, і ще жодного разу їх не вдягнула, бо в нас з'явились велосипеди, і тепер ми всюди їздимо, і мої суперштани, які перетворюються в шорти, ще жодного разу не були використані. Дуже болить. Так, короткий розказ.
Що ми купили?
Ми купили один гель на пробу зараз.
Зараз будемо, да, зараз будемо пробувати.
Барсі з собою в поїздку в дорогу. Гелі з собою в поїздку на змагання.
Теж це все будемо пробувати.
Так, ось ти розказуй.
Це мацування, яке це кріплення для бутилки, для всього, в принципі, де можна кріпити на раму будь, будь-де.
А в мене годівничка дешева одна штука, щоб це все в неї складати.
А, ні, я тобі скажу, що дуже популярні в Скайтауері ці.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому ви не переключаєте передачі перед е, зупинкою?
До побачення.
Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка.
Я сьогодні не налаштована на інтерв'ю.
А чому ви не переключаєте передачу перед світофором на нижню, щоб легше було стартувати?
Це була таємниця.
А?
Бо я їжджу на фіксі. На сьогодні ми вже закінчили нашу поїздку. В вихідні нас чекає, чекають змагання, якщо можна так сказати. Аматорські перші наші змагання. І обов'язково зробимо з цього відео, тому залишайтесь з нами.
Під назвою ПРО.
Дуже приємно.
У нас буде лінійка ПРО.
В аматорських змаганнях лінійка ПРО.
Велозаїзд.
Дуже приємно, що ви підписуєтесь і дивитесь. Залишайтесь з нами.